Ми чуємо, що державна сьогодні позиція чітка і зрозуміла: землю не віддавати категорично, не відступати, і без нас нічого не буде вирішуватися. Ну, все супер. Єдине тільки, що ми вже дивимося, що ми втрачаємо щоденно вже не десятки, вже сотні квадратних кілометрів. Ми втрачаємо постійно. То в мене запитання, то ми віддаємо чи не віддаємо? Друге, позиції. Які у вас позиції на сьогоднішній день? Позиції — це в тих, хто сидить в окопах. От в них точно там позиції, які вони мають захищати шляхом втрати свого здоров'я і втрати свого життя. Ви в них запитайте в першу чергу, яка в них позиція, а не позиція у влади, у тих, хто в кабінетах ні хрена не робить, тільки розкрадає. А яка у вас там позиція? Мені розкажіть, яка у вас позиція? Позиція красти? Чи позиція знищить країну? Яка позиція у вас? Поясніть її, я хочу знати. Наша така позиція. Де вона? Розпишіть. Скільки ще будете ви воювати? Яким чином ви будете воювати? За рахунок чого? Ну, так, опишіть свою позицію. Бо позиція військових, вона чітка, зрозуміла. Він сидить в окопі викопаному такому, як могила, і він чекає, накриють його тут чи не накриють, і скільки йому залишилося жити. День, два чи три. Оце такі в них позиції там. Ну, бо кращих їм не надали. Розумієте, така ситуація. Тому в мене запитання до всіх тих, хто сьогодні розказує, що ми нічого не віддамо. А що у вас є, щоб віддати? У вас щось є? Сьогодні чітко і внятно і зрозуміло для нас всіх. І сказав це і Єрмак, і Умєров, як вони були в Європі, так, вони сказали, що це дуже важливо, я вважаю. Території, вони окуповані, ну і вони окуповані временно, так же ж? І Крим в тому числі. Це ж не назавжди. Друзі, тому якщо вони окуповані були раніше, вони окуповані зараз, вони можуть бути окуповані ще якийсь рік, два, три, п'ять. Це нічого не міняє. Абсолютно нічого. І воно нічого не змінилося з 2014 року, крім того, що ми втратили трошки більше територій. Ну нічого не змінилося. Вони не стали менш окупованими.
І ми їх не повернули. Ми тільки втрачаємо. Тому, друзі, що означає "ми не віддамо"? Так вони є і так окуповані зі слів наших представників, так я називав Умєрова, Єрмака. Ну, все зрозуміло, вони тимчасово окуповані. Якщо території тимчасово окуповані вже там 10 років, ну і окуповані сьогодні вони. І вони можуть бути ще окуповані 20 років. Ну, нічого ж не змінилось за 10, може, ще зміниться за ще 10. Але мир потрібен сьогодні. Ми ж не можемо чекати, що вони будуть окуповані, будуть окуповані, окуповані, окуповані. І ми будемо воювати, поки ми їх не звільнимо. Тобто ми будемо здавати потихеньку території і надіятися, що ми їх відіб'ємо. Так ні, якби, друзі, ми щоденно відбивали території і робили їх менш окупованими, так? То це було б зрозуміло і логічно. Тобто ми йдемо до завершення окупації. Ми видавлюємо все отлично. Значить, не сьогодні, завтра, післязавтра, через рік ми звільняємо. Ну сьогодні йде протилежна ситуація абсолютно. Ми не звільняємо території окуповані. Ми ще трошечки даємо їм окупувати ще інші області. Ну, ви, ну, я не знаю, це я один тільки розбираюся в цьому чи ні. Я один розумію, що робиться. Ну, я ж впевнений, що є багато тверезих, нормальних, здорових українців, які це все розуміють. Друзі, ну давайте якось. Що давайте даже? Я даже не знаю, що давати. Що давати, що не ясно, що не зрозуміло кому там. Що там кому не зрозуміло? Народ має дати чітко дати знати, що ми все розуміємо, що це все фігня повна. Що на сьогоднішній день, як були вони, так і є окупованими. І щоб не було ще більше окупованих квадратних кілометрів, ми маємо сьогодні зупинити це все. Що там не ясно, що нікому не зрозуміло, я не знаю.